Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. І сьогодні ми з вами знаходимося в новій локації. Я вирішив трішечки змінити свій фон, доки останні дні тепла, 30, яке там 45-й день серпня йде. Хотілося вибратися на вулицю в парк. В сьогоднішньому відео я хотів би з вами поговорити про те, як правильно обрати інтереси. Я не буду вам розповідати, показувати в рекламному кабінеті, як це клікати, да, якщо ви хочете побачити, як це робити, ви не знаєте, да, можливо, де обирати ці інтереси, то напишіть мені в коментарях або можете написати мені в Дірект. Я зніму про це також туторіал. А сьогодні я вам хочу розповісти логіку, саме логіку, як правильно обирати інтереси, тому що дуже часто мені потрапляється на очі реклама від різних рекламодавців, яка, по суті, якби мені не цікава взагалі. Через що це може бути? Неправильно виставлені інтереси. Як робить загалом велика кількість таргетологів, як вони виставляють інтереси? Мені здається, що це виконується якось так. Продаж автомобілів, люди відразу починають шукати інтерес автомобілі. Я не знаю, манікюрний салон, інтерес, манікюр, педикюр. Це неправильно, це помилка. Так, є вузькотематичні якісь ніші, коли наша аудиторія може бути досить вузька, і нам буде потрібно обирати саме такі тупі, та, з такою квадратною головою, да, мислити і обирати ці інтереси. Треба підходити трішки креативніше. Зараз я вам розповім, чому не можна на прикладах реальних, да, користуватися таким топорним, скажімо, тупим методом обирання інтересів. Дуже часто мені в стрічці потрапляє на очі реклама про те, від таргетологів, да, про те, як вони будуть приводити клієнтів. Тобто, ну, скажімо, мої конкуренти, да, рекламуються мені. І це не одиничний випадок. Таких випадків дуже багато. Ця реклама постійно, кожен день в мене повторюється, вона, мабуть, більша кількість відсотків саме складається з цієї реклами від таких рекламодавців. Чому це так? Ми знаємо, що в кожного з нас є якісь інтереси, які нам присвоює Фейсбук. До речі, якщо вам цікаво, які інтереси вашого аккаунта, ви можете зайти до мене в телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал в описі під відео, ви можете побачити там коротеньку інструкцію, як подивитися, які у вас інтереси, да, які інтереси вам присвоїв Фейсбук. Виходячи з того, які інтереси нам присвоює Фейсбук, да, як вони присвоюються взагалі, від того, що ми шукаємо в інтернеті, на які сайти ми переходимо, як ми себе ведемо в тому ж Інстаграмі і Фейсбуці, які сторінки лайкаємо, да, які там ключові слова в коментарях пишемо, і навіть що ми кажемо. Да, якщо ми дали доступ Фейсбуку до нашого мікрофону, то це дійсно вже доведено, що коли телефон лежить і ми кажемо якісь ключові слова, Фейсбук це все зчитує.
Зчитує і потім формує наші інтереси, да, якісь на основі того, що ми сказали. Це вже дійсно було перевірено і воно так і є. Фейсбук слухає наш мікрофон. Але якщо ми дали до нього доступ. Отже, якщо я таргетолог, коли я вчуся, да, коли в мене є якісь питання, я не можу в чомусь розібратися, я починаю щось гуглити з приводу таргету, наприклад, да, або маркетингу, то, звичайно, я це роблю не один раз. І що робить Фейсбук? Він бачить, що я гуглю такі запити, і він присвоює мій інтерес, наприклад, social media marketing. Дрон в дерево впілявся, блядь, може його видно буде? Ладно, похер. Отже, Фейсбук присвоїв мені інтерес social media marketing, нехай буде так, да? Як думають інші таргетологи? Вони налаштовують рекламу на пошук клієнтів. Вони думають, так, сидить підприємець, якийсь бізнесмен з бабками, і обов'язково він зараз думає про що? Про те, що йому потрібна реклама, про те, що йому потрібен SMM-щик. Да? І ні, це не так працює. Коли ви налаштовуєте такі інтереси, social media marketing і всі, які там рекомендовані, вилітають, то ви автоматично шукаєте людей, які це гуглять. Тобто це я, це інші таргетологи, вони це бачать. Так не має бути. Треба шукати інтереси, вмикати голову і думати, які інтереси можуть бути саме у ваших якихось потрібних вузькотематичних підприємців, або загалом, які інтереси можуть бути у підприємців. Так, або візьмемо інший приклад. Манікюрний салон, той же, да, вже казав, перший інтерес, який беруть загалом люди, да, це манікюр, педикюр і всі інші, які там можуть бути. І, наприклад, реклама налаштовується для манікюрного салону на пошук клієнтів саме на послуги манікюру. Як ви гадаєте, чи часто сидить якась дівчина, яка робить собі манікюр в салоні десь, чи часто вона взагалі заходить в якісь пабліки, не знаю, лайкає щось, шукає, пише про манікюр, говорить по телефону. Часто вона говорить про манікюр, шукає щось на сайті, часто вона щось про манікюр. Я вважаю, що це зовсім такі одиничні випадки, а інтереси нам присвоюються не від одного пошукового запиту. Треба певну кількість разів, да, виконати це. До речі, це мені все розповідав експерт з маркетингу Facebook. Не служба підтримки, а експерт з маркетингу. Я замовляв консультацію 30-хвилинну, вона дається далеко не всім, і мені він розповів такий цікавий лайфхак, як працюють інтереси. Тобто, якщо ми запускаємо рекламу для манікюрщиці, для салону, да, і обираємо інтереси манікюр-педикюр, то хто, як ви гадаєте, хто буде бачити цю рекламу? Звичайно, це будуть ті самі майстри з того ж самого манікюру, да, люди, які постійно якось взаємодіють, які щось цікавляться в своїй сфері, які заходять на сайти, замовляють ці гель-нігті, я не знаю, замовляються вони чи ні, якісь розходні матеріали, постійно шукають якісь курси, підвищення своїх кваліфікацій, умінь. Таким людям присвоюються інтереси манікюр.
Люди, потрібно вмикати трішечки голову, не обов'язково відразу брати оренду авто і шукати інтереси, тупо, блядь, оренда авто, вибачаюся, я не знаю, є там такі інтереси чи ні, їх дуже-дуже багато, вони постійно, постійно оновлюються. І, до речі, я нещодавно передивлявся свої інтереси, я не зовсім згоден з усіма інтересами, тому що там є дійсно такі, якими я не цікавився. Можливо, я якось щось десь сказав і Фейсбук це почув, але я загалом цим не цікавився. <clears throat> Але там більшість інтересів, які є, вони дійсно ті, якими я цікавлюся. Отже, любі мої друзі, я маю надію, що це відео нарешті, да, на таких коротеньких невеличких прикладах дасть вам змогу скласти в голові пазли нарешті, да, і щоб ви знали, яким саме правильним чином потрібно обирати інтереси і не зливали гроші впусту. І ще хочу дати на кінець таку пораду: не треба тестувати, да, там, тільки інтереси, думати, що ось мій продукт, це стосується початківців, і от є такі інтереси, значить, ці люди будуть купувати. Ні, так не працює, потрібно тестувати, потрібні різні гіпотези, широку аудиторію запускати, вона також дуже круто працює, широка аудиторія. Якщо є списки клієнтів, бази номерів або емейлів, да, у мене на каналі є всі відео про аудиторії, як їх створювати, можете подивитися. Використовуємо ці бази, створюємо локалайк аудиторії там, з людей, які взаємодіяли з рекламою, з людей, які там, да, схожі на наших клієнтів, якщо у нас ці списки контактів є. Потрібно це все тестувати, і потрібно, що для цього також потрібні гроші, більша кількість грошей на кожну групу, да, своя певна кількість доларів. І ще одна дуже важлива порада: не потрібно змішувати інтереси. Наприклад, той самий манікюр, да, хто може користуватися манікюром? Ну, в принципі, якби кожна дівчина може користуватися, але якщо якось намагатися ділити на сегменти, да, то у нас там може бути якась фітоняшка або там дівчина, яка там ходить на спа-процедури, і не потрібно змішувати інтереси, хірячити туди інтереси зі спортом, да, з фітнесом, я не знаю, там йога і спа-процедури якісь, не треба змішувати. Тому що ми можемо, да, змішати і запустити рекламу, і у нас будуть йти непогані результати, але вони можуть йти саме з якогось інтересу. Тому інтереси бажано групувати їх за однією темою і тестувати окремо. Інтереси фітнес, наприклад, потім тестувати інтерес манікюр, да, і потім тестувати ще якийсь інтерес. Просто треба правильно розбити нашу цільову аудиторію на сегменти і тестувати ці сегменти. А я вдячний тобі за те, що ти подивився це відео. Маю надію, ти підпишешся на мій канал, тому що це буде корисно саме для тебе, тому що в мене на регулярній основі будуть виходити нові відео, у яких я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах, а деякі навіть не розповідають. Якщо в тебе залишилися якісь питання стосовно цієї теми або стосовно інших тем, там, інших моїх відео, да, маєш якісь побажання або якісь проблеми з налаштуванням таргету, можеш звернутися до мене в Дірект, у мене є крута послуга консультації, відгуки можеш побачити в моєму інстаграмі, там їх вже дуже-дуже багато. Так само хочу сказати, що в мене є дві освітні програми для підприємців, яка допомагає налаштовувати самостійну рекламу без таргетолога, Зекономити від 2 разів, да, і більше грошей, і самостійно навчитися приваблювати собі клієнтів, розібратися в цьому механізмі і круто продавати. І друга освітня програма зроблена для людей, які хочуть навчитися заробляти гроші на таргетованій рекламі від $800 в місяць. Самостійно, за комп'ютером, десь на Балі, як я люблю казати постійно в своїх відео, звертайся до мене в Інстаграм. І так само підписуйся на мій телеграм-канал, тому що там тебе буде чекати лайфхак, як подивитися свої інтереси в Фейсбуці. І так само там є дуже багато крутих файлів і лайфхаків, які допомагають працювати з таргетом. Дякую тобі ще раз, друже. До побачення. Кнопка стоп.